Рік, як Україна повернула війну туди, звідки вона прийшла. Річниця Курської операції. За цей час окупанти зазнали 77 тисяч втрат вбитими і пораненими, з них близько 4 тисяч – це солдати КНДР. Така велика Росія, а кличе на допомогу інших солдатів. Ще понад тисяча рашистів поповнили обмінний фонд України. І що найцікавіше, що військова комендатура на території РФ була створена буквально за кілька днів, 15 серпня 2024 року. Про це під час засідання Ставки Верховного Головнокомандувача повідомив главком Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Тож про те, як працювала комендатура, як місцеві росіяни ставилися до цього, будемо говорити з полковником Збройних сил України, речник військової комендатури на Курщині з 2004 по 2025 рік Олексій Дмитрашківський з нами наживо. Пане Олексію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Дай Боже здоров'я, героям слава.
Пане Олексію, напевно, треба ваші підсумки, так? Під час роботи в військовій комендатурі на Курщині, що вас вразило особисто найбільше?
Ну, чесно кажучи, що перша поїздка на територію Російської Федерації змінила мій гнів і ненависть до народу Росії, будемо казати, на таку жалість. Чому? Тому що, поспілкувавшись з народом Росії, який знаходився на території Суджанського району, було зрозуміло, що люди дуже бідні, я би сказав, навіть розумово від тої ситуації, яка відбувалась насправді. Та інформація, якою володіли люди, вона повністю була викривлена. Люди не знали достеменно, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. І ми побудували нашу роботу цілої комендатури, як, будемо казати, навіть я би прирівняв це до наукового експерименту, тому що все, що відбувалося, ми намагалися показати тому народу Росії, який залишився на території, яку контролювали Збройні Сили України, що Україна – це не країна фашистів, так як їм з усіх прасок несеться в інформаційному просторі Росії. Ми пояснювали, що Україна – це цивілізована європейська країна. І коли нам розповідали, що ми один народ, мене це трошки тригерило, і я намагався пояснювати людям, що якщо ми один народ, то як один народ може бити свій народ ракетами, вбивати дітей, жінок, літніх людей. Ну, власне кажучи, ця робота була побудована саме на спілкуванні. Окрім основної задачі військової комендатури, яку очолював генерал Москальов, Це було в першу чергу забезпечення людей питною водою, хлібом, продуктами харчування. Працювала велика група медиків, яка надавала медичну всебічну допомогу людям, які там знаходилися. На превеликий жаль, на сьогоднішній день більшість з них, ну, ми це і передбачували, будемо так казати, стали на бік російської влади, хоча в спілкуванні з нами вони розповідали, що ненавидять владу Росії. Більше того, із тої кількості людей, яких ми опитали, всього одна людина сказала, що ходила на вибори під час президентських виборів. Решта казала, що за них вирішує скрізь держава. Ну, це ще раз підкреслювало те, що народ Росії – це безправні раби, які просто виконують волю людей, які нав'язують їм своє бачення світу, свій світогляд. Ну, власне кажучи, це найбільше вразило.
Ну, знаєте, в них трошки дисонанс виходить. З однієї сторони, вони вважають, що ми і вони один народ, але одночасно вважають і нас фашистами, хоча себе в дзеркалі не бачать, то, що вони роблять, і безпосередньо їхні військові. Це така моя ремарка, пане Олексію. Але якщо говорити про військову комендатуру, то ж вона, як ви сказали, це були гуманітарні питання в більшості.
В першу чергу, так.
Так, ви, можливо, пригадуєте перше звернення росіяни, які прийшли до фашистів, так би мовити, просити про допомогу там з медициною чи з питною водою?
Вони в перший там тиждень-два вони дуже боялись спілкування. Більшість з них взагалі переховувались в городах, в якихось ямах, в погребах, боялись виходити. Перші 3 дні так точно вони не виходили, тому що в їхній уяві українці і військові українські – це звірі, які безщадно вбивають. Але через там тиждень-півтора, коли була розпочата робота з ними, це були вже зовсім інші люди, які зверталися своїми потребами. Хтось просив медикаменти, ми привозили медикаменти або організовували зустріч з медиками, які працювали по різним селам. Це була щоденна велика кропітка робота. Працювала група ЦВС на чолі з керівником, який постійно дбав про те, щоб люди мали хліб, питну воду. І про це навіть йдеться в нашому фільмі, який за результатом нашої роботи ми зняли фільм, який називається «Маленькі люди, що розв'язали велику війну».
Де можна буде переглянути цей фільм?
Цей фільм є в доступі на Ютубі, канал Ютуба ТРО Медіа. Цей фільм є в доступі і ну, не буду приховувати, росіяни також дивилися. Ми їм першими показали наш фільм. Запитали в них, чи тут в цьому фільмі вся правда, чи немає викручених фактів. Росіяни підтвердили, і в цьому фільмі чітко зазначається про те, що саме російська авіація, російські військові били по населеним пунктам, де проживали мирні мешканці. На сьогоднішній день Росія випустила книжку обсягом 300 сторінок, яка називається «Военные преступления в Курской и Донецкой области вооруженными силами України». І люди, на превеликий жаль, які є в наших відеосюжетах, які розповідають зовсім зворотнє, в ці книжки дають свідчення про те, про злочини Збройних сил України. Хоча при зустрічі кожен з них дякував. Більше того, я вам скажу, до мене по сьогоднішній день, вчора буквально телефонували мешканці Росії, яких ми врятували від авіаційних ударів, дістали з-під завалів школи-інтернат в Суджі. Вони телефонують і дякують, дякують за життя, дякують за відношення. Тобто не всі росіяни насправді однакові. Є люди, які вміють бути вдячними, які нарешті зрозуміли ситуацію. Більшість з них, звісно, залишились рабами і бояться називати речі своїми іменами. Але кажу, що є люди, які по сьогоднішній день розуміють, хто розпочав війну і для чого українська армія знаходилася в Курській області.
Ви не називали кількість людей, яких захищали на території Росії від Росії. Ну, здається, абсурдно, але виходить, що так. Говорили лише про кількість населених пунктів, які контролюють Збройні Сили України. Це було пов'язано з тим, аби Росія не наносила ударів авіаційних?
Ні, чому я називав кількість людей? Це з першого дня була проведена дуже велика кропітка робота представниками ЦВС, які обійшли всі помешкання в тих населених пунктах, які контролювали Збройні Сили України, дізналися про мешканців, хто вони, що, відповідно дізналися про їхні потреби, були призначені старости із числа мешканців цих сіл, населених пунктів, через яких відбувалася подача заявок на потребу населення, яке перебувало в тому чи іншому населеному пункті.
А ці старости, вони йшли охоче на співпрацю? Чи вони просто були більше, мали трошки більше розуму?
Я вам скажу так, справа в тім, що люди, які були залишені родинами, це були в більшості люди літнього віку. Люди, які були трошки молодші, з якими можна було спілкуватися, тому що більшість людей літніх, які залишалися в населених пунктах, це були люди з досить важкими хронічними захворюваннями, це і онко, і деменція, і психічні захворювання.
Тобто обралися із числа тих людей, які, будемо казати, розуміються, про що йде мова. Літнім людям, звісно, цього довірити не можна було, саме тому робили ставку на тих людей, які більш-менш вміняємі були і з якими можна було спілкуватися. Сказати, що це була співпраця, знову ж таки не можу. Чому? Тому що на сьогоднішній день досить багато матеріалів, де люди, які виконували певні функції і спілкувалися з нами, і дякували нам за допомогу, прибувши до Росії, розповідають дуже ганебні історії, яких не було і бути не могло, про польських найманців, про звірства, про вбивства, про розстріли і так далі, тому подібне. Хоча, кажу ще раз, наголошу на тому, що ми кожного дня, починаючи з 19 серпня, ми почали працювати своїм підрозділом 19 серпня, щодня були на території Росії, щодня фільмували, спілкувалися з людьми і були розповіді, але це були не просто розповіді, це були такі байки, які розповідали люди про нібито звірства Збройних сил України. <clears throat> Жодного факту підтвердженого не було.
Угу.
Жодного факту розстрілу не було. Розповідали люди, казали, от нам казали, ви бачили наслідки того? Ні, не бачили, я там не була. Йшли на ту вулицю, про яку йшла мова, запитували людей, кажуть, да, розповідали, але я цього не бачив. Ну, тобто все на рівні слухів. Ну, також приймали дуже активну участь, окрім гуманітарної місії, ми дуже багато спілкувалися з росіянами безпосередньо, які просили знайти їхніх рідних, близьких, і це була така, будемо казати, згідно міжнародного гуманітарного права, місія, яку ми виконували. Тому що по міжнародному гуманітарному праву ми мали забезпечити можливість спілкування людей з їхніми родинами. Ну, по міжнародному гуманітарному праву це малось на увазі листування. Ми пішли трохи далі, ми давали можливість поспілкуватися навіть телефоном. Ну, власне кажучи, ця історія досить має великі наслідки для цих людей, тому що люди, які прибули в Росію із Курської області через Україну, вони підвергаються на сьогоднішній день досить великому тиску. По-перше, це тиску журналістів, які пропонують гроші. Ну, в частності, я навіть можу називати прізвища, тому що є зафільмовано, занотовано свідчення людей, які телефонували, дякували за повернення їх в Росію, розповідали, що до них звертались журналісти від Маргарити Сімонян, пропонували від 30 до 50 тисяч рублів для того, щоб вони розповідали історії дуже ганебні, там готові були там цілі сценарії про те, що вони мали розповідати. Люди деякі відмовлялися, а деякі брали добросовісно гроші. І я розумію, що їм на сьогоднішній день назад зворотнього шляху немає, тому що вони стали на шлях брехні.
І після того, що вони привселюдно розповіли історії там про польських найманців, їм розповідати правду зараз не дуже з руки.
Я отут зараз намагаюся перевести скільки, 30 тисяч рублів в доларах, це орієнтовно 200 доларів, а 50 тисяч рублів, ну це так, 360 доларів. Ну, як бачите, в Росії своя ціна за правду. Ще давайте одне уточнення, тому що коли ми говоримо про діяльність військової комендатури, ми говоримо про те, що це з однієї сторони міжнародне право, виконання міжнародного права, а з іншої сторони, ну, це проявити людяність до ворога. Ми ж бачимо, як росіяни поводять себе на наших окупованих територіях, зокрема з цивільним населенням. Було складно десь з цієї сторони проявляти людяність до росіян?
Ну, я повторюсь про те, що люди повністю дезінформовані, і для того, щоб роз'яснити і показати, чим займається Росія в Україні, ми показували їм свої документальні фільми, які ми самі робили. Це, наприклад, документальну стрічку «По той бік миру», це документальна стрічка як документальне свідчення бучанських подій. І скажу вам чесно, що груповий перегляд був неможливий. Вони бояться висловлювати думку, вони бояться навіть присутніх, ті, що поряд з ними, вони кажуть, що нас за це накажуть. І доводилося працювати індивідуально в кожному випадку, в кожному дворі, показувати. І хочу вам сказати, що більшість людей відверто казала про те, що вони навіть уявити собі не могли те, що російська армія, для них російська армія – це святі люди, які виконують почесний громадський обов'язок. І вони не могли повірити побаченому. Вони, більшість з них казала, що там не може цього бути. Але передивлюючись фільм, вони деяких були дуже такі сильні емоції, доводилося навіть там давати корвалол, тому що людям ставало дуже зле від того, що побачено. Для них це був справжній шок, і вони відверто казали про те, що нам цього не показували, ми цієї правди не знали. Ну і найбільшим здивуванням для мене особисто було, коли люди заявляли про те, що скоро ця війна закінчиться, і ми далі будемо рідними людьми, наголошую, рідними, близькими людьми, що вони будуть надалі продовжувати їздити в Україну. Розповідали про свої попередні подорожі, що вони бували в Львові, в Ужгороді, в Одесі, що їм саме подобалось. І коли я їм наводив приклад лікарня Охматдит, влучання ракети по дитячому лікувальному закладу, і запитував, ви би пробачили? Росіяни казали ні. Ну, відповідно, я їм казав, як ви намагаєтесь далі дружити і бути з нами. Досить дивна історія відбулася, коли спілкувалися з генералом, російським генералом Лапті Алаудіновим, який намагався Ну, це звична, будемо казати, ідеологія чеченських рішал, не чеченських, а кадирівських, вибачте.
Кадирівських, так.
Так, рішал, який пропонував в незаконний спосіб вивести людей з території Курської області. Ну, тобто він пропонував, що ми маємо домовитися з ним про місце, куди ми будемо виводити людей, дату і час, і він організує, рішить, знову ж таки, питання припинення вогню, але пояснення тому, що є міжнародне гуманітарне право, згідно якого вивід через лінію фронту може здійснюватися лише через третю сторону, а саме через Міжнародний Червоний Хрест, який працював з нами дуже тісно. І хочу, користуючись нагодою, подякувати, тому що досить велику роботу вони також робили. Ну, не був почутий. Кожного разу ми з ним 4 рази спілкувалися, і 4 рази я наголошував на тому, що в школі-інтернат знаходяться люди, що це літні люди, що там є діти, що ні в якому разі не можна допустити влучання авіаційних ракет саме по школі-інтернат. Але, на превеликий жаль, для росіян цінність не представляють люди. І про це свідчать люди, які зараз повернулися. Буквально кажу ще раз, вчора спілкувався з людьми, так вони відверто кажуть про те, що їхніх дітей насильно зараз забирають в армію, що їм набагато було простіше в спілкуванні і навіть не дивлячись на ті складнощі, в яких люди проживали в Курській області, їм набагато простіше було з українськими військовими, чим з власною владою. Ну, власне кажучи, такі приклади не поодинокі. Є люди, які телефонують, розповідають про переміщення, і це не завербовані люди, зрозумійте правильно, це люди, які перейнялися долею України. Да, їх Росія вважає зрадниками, їм про це повідомляють. Навіть телефонувала жінка і розповідала історію, що в неї в телефоні знайшли мій номер телефона, власне кажучи, по якому спілкувалися не особисто тої жінки, що була на території Суджанського району, а їхні родичі, які з Курської області, які спілкувалися зі мною, запитували про стан здоров'я і місце перебування їхніх рідних. І за те, що знайшли телефон, їх звинувачували в зраді, казали, що спілкуватися зі мною неможливо, і ніякі аргументи з того, що вони не могли дізнатися нічого про своїх рідних, близьких, показували переписку, будемо казати, з державними органами, куди вони надавали запити стосовно пошуку своїх рідних, близьких, і їм відповідали, що немає ніякої інформації. І єдине джерело інформації — це було, будемо казати, комендатура, група засобів масової інформації, які працювала саме на цій території.
Ну, бачите, пане Олексію, як то кажуть, часи пройшли, а методи не помінялися. Після Другої світової війни люди, які опинялися в німецькій окупації, а потім в Радянському Союзі, автоматично вважалися зрадниками Родини. Тут, здається, така сама історія.
Ну, саме так. Більше того, ми ж чули і бачили виступи російських спікерів, які закликали суспільство змиритися з тим, що Суджанський район буде стерти з лиця землі. І про це казала і Захарова, і інші можновладці, які казали, що цей участок, де знаходяться Збройні сили, треба просто зрівняти з лицем землі для того, щоб знищити Збройні сили і все, що там знаходиться, не вважаючи на населення, яке там знаходилося. Зате на сьогоднішній день ми всі чуємо, бачимо розповіді і людей, і, будемо казати, спікерів основних російської влади, які розповідають, ну це не спікери, це пропагандисти, я би назвав трошки грубше, але не буду. І вони розповідають ці історії, які не мають підґрунтя абсолютно. Вигадують всілякі історії про там техніку, яка виганялася з сіл, міст, що викрадене зерно і так далі, тому подібне. А ми робили сюжет в той момент, коли депутат Госдуми Ніколай Іванов, якщо не помиляюсь, зробив заяву про те, що Україна вивезла з території Суджанського району понад 300 тисяч тонн зерна. Ми зайшли на саме найближче до нас зерносховище, яке було переповнене. Да, зерносховища були знищені авіаційними ударами, обстрілами, і ми бачили, ну, що зерно ніхто не вивозив. Тобто, ну, депутат бреше. Це дуже не сподобалося і владі, і досить велика кількість хейту була на нашу адресу, погроз там стосовно нашої роботи. Але разом з цим робота, я вважаю, що робота, яка була проведена на території, дуже важлива, дуже потрібна, як і сама Курська операція, яка на сьогоднішній день, я не вважаю, що вона закінчена. Це було дуже важливо не тільки для того, щоб перенести війну на територію Росії, а для того, щоб дещо розгрузити, будемо казати, основні напрямки бойових дій. Це Покровський напрямок, Запорізький. Чому? Тому що, на секундочку, 60 тисяч добре озброєних людей з технікою були перекинуті з основних напрямків для того, щоб відбити свою територію. І те, що там, знову ж таки, великі лозунги Росії, що вони там за тиждень, за два звільнять зараз цю територію, ну, на превеликий жаль, на превелику радість для нас, ця операція по сьогоднішній день не закінчена. І деякі участки по сьогоднішній день контролюються Збройними силами України.
Ну і тут, пане Олексію, також треба відзначити той момент, що Курська операція, вона показала, що лінії червоні такої могучої Росії, яка може захистити свої території, очевидно, стерті. Росія не може захистити себе, своє населення, вона кидає непідготовлених строковиків, які потім призводили до бунтів, десь локальних, невеличких, але тим не менше. Ну і очевидно, у нас було збільшення поповного обмінного фонду, і наші герої з російського полону могли повернутися додому. Це теж великі плюси Курської операції.
Саме так.
Дякую вам, пане Олексію. Здається, тут можемо сказати дякуємо нашим оборонцям і захисникам, які брали участь в Курській операції. Шануємо наших полеглих героїв і підтримуємо сили оборони, якщо не в силах оборони. З нами був полковник Збройних сил України, речник військової комендатури на Курщині з 2024 по 2025 рік Олексій Дмитрашківський. Пане Олексію, бережіть себе.
Дякую. На все добре.